Що там? Як ця гора називається? Брескул, так?
Так.
Ми вже на нього піднялися, і я вам скажу, що коли йдеш по хребту, то гори, то есть вершини гір, щолкаються як сім'ячки. Ось таково, ось таково. Ми вийшли сюди, з'їли пачку горішків, п'ємо воду. І наступна наша вершина має бути Ребра. Потім.
А Туркул?
Ну, там ми його, типу, ми на ньому будемо, але він нам не в счот, бо нам ще головне це, щоб були двохтисячники. А ці всі такі, знаєш, мілочні вершини нам, типу.
<laughs> Мелочні.
Ми, типу, вони нам будуть рахуватися, але для нас основа це має бути всі двохтисячники. Ви як не змучились?
Взагалі ні.
Так. У мене слів немає. То один я змучився. Це якісь хлопці безсмертні. Здорові. Особливо Юра.
На колінки.
Зараз вам тут чуть покажу, що ми бачимо перед очима.
Плюс 5 до впевненості дають.
Секундочку. Ми бачимо, що он там десь, походу, що он там гора Туркул. Ні, о, ні, ось таково. Це є гора Туркул. Вниз спускається, там є озеро Несамовите. Не знаю, чи ми будемо спускатися. Ми, напевно, що піднімемося туди і підемо тако по хребту на Ребра. Якось так. А тут ось таково. То так цікаво все стелиться, типу тут виходить зелененьке, а потім типу синеньке, менш синеньке, голубеньке, так аж до білого пішло. Там мармароси, якщо що. А на той мурашник на Говерлу люди не зупиняються лізти. Там і так немає де стати. У неділю, типу, ну, в суботу, в п'ятницю, у неділю навіть не думайте на нього підійматися. Вон там, ну, сотні туристів. Сотні. Ну що, хлопці, йдемо? Давайте, пішли.
Ми не можемо піти. А ні, можемо сюди. І сюди піти на шпиці. Легенько тако. Та, ми Туркул можемо, ми зараз Туркул легесенько обходимо, йдемо на цей.
Так, нам треба йти наліво.
Підемо. То є Говерла, то є Петрос. А це є Туркул. Йдемо далі. Кажуть, мудрий гору не піде, мудрий гору обійде. Ми обходимо гору Туркул. Он там гора Шпиці, он там гора під Ребра, а он там гора Ребра. Йдемо зараз до Несамовитого, воно он там знаходиться. Пообідаємо, посидимо, чуть відпочинемо і йдемо далі. Юрець, що ти? Готовий?
Я завжди готовий.
Молодець. А ти що скажеш?
Давайте доганяй.
Давайте доганяйте. У нас Стадник задає темп.
Чекай, бо це. Бо щось хочу подивитися.
Сьогодні що на Говерлі, що на озері Несамовите, ажіотаж, базарний день. Купа людей, дуже багато. Ось тут йде дуже багато людей, бачите. І зверха. Дивіться, купа. І всі на озерце. Ми туди повертаємо на нього, сядемо на хвилин 15, пообідаємо і йдемо далі. Озеро Несамовите. Так як на Говерлі.
Набираємо водиці, йдемо на обід. Обідаємо і йдемо. Петрос, Говерла, вон туди вниз, потім на Несамовите спустилися, піднялися. Зараз тут під Ребра, Ребра, Томнатик, і там десь Бребенескул.
Там.
Та десь там, та пішли.
Є.
Я це мушу їм показати. Красота.
Красота, блін, не?
Ну. Вон там гора шпиці. А самі ці шпиці то не получає по всьому хребту з правої сторони. Ну це щось неймовірне.
Та це красота така, що просто. Ох, ти що, вот это красотища.
Тої шпиці, то і гора шпиці. Ось тут переважно збираються льодовики, які не встигають розтанути. Ну, минулого року, що в серпні тут був льодовик. Буду що тут во. Йдемо зараз на гору Ребра. Пацьки, як ваші відчуття?
Відчуття.
Так.
Фізично, психологічно.
Все повністю.
Настрій файний. Трохи вже замучення. Сьогодні скільки ми вже пройшли кілометрів?
Ми сьогодні пройшли. Так.
Десь 17, ну.
17 без 10, без 100 метрів.
17 кілометрів.
Так.
Ще до вчора пройшли 22, нам ще 5 кілометрів треба до вчорашнього рекорду.
22. Та ти глянь, звідки ми йшли.
Чоловік.
Та ти що ти?
Петрос. І ми такого всього сюди.
Та ні-ні, зліва Петрос.
Да, я показую зліва.
Ну, а справа Говерла.
Говерла тільки чубок видно.
Ну. Дуже тут гарно. Так що ходіть в гори.
Вон там вже вершина гори Ребра. А вон там Піп Іван. Наша кінцева точка. Але тут кайф. У мене слів немає. Ти що, ти що? Що, хлопці, вже є? Третя вершина, та?
Ребра.
Але не файніш, ні?
Треба попросити, щоб нас вийде, доставай прапори.
Вже дістаю.
Та не зняти ту гору.
То Гутин-Томнатик, Бребенескул, там, виходить, Піп Іван. Коротше, я вам скажу так. Шикарно йти по хребту гір, все бачиш, красота, купа горів. Всім рекомендую. Добрий день. Озеро.
Бребенескул. Ой.
Як воно називається?
Бребенескул.
А куди ми йдемо зараз?
Гутин-Томнатик.
А то що за гора?
Гора Бребенескул.
А там
Піп Іван Чорногірський.
останнє. Але озеро велике. Та чуєш, несамовите мілко плаває.
Озеро красота. Та-та.
І чисте, і не заростає.
Я сюди поїду з Наталією, капець. 100% я їй це покажу. Та я там є.
Дуже класно. Погнали, пацани.
Все.
Четверта вершина. Які ще дві вершини залишились?
Бребенескул і Піп Іван Чорногірський.
Фу. Але то вже завтра.
Це вже за.
Нате, беріть цей, беріть прапори і йдіть розкладайте.
Та що їх розказати?
Ну та ставайте десь. Пане, ви там зробите фотографію?
Зроблю, але кажу зразу, інстаграм husband з мене поганий був, ну нормально, пішла.
Да. Нормально. Так. Напевне, що всім відоме місце, бо туди бачу, всі ходять туди на фотосесію. Там, виходить, йдеш по хребту, і якийсь обрив виходить. Фу. Там вже пішли мармароси, Румунія.
Хоч трохи, боже.
Вон там десь поставимо собі палатку. Красота неземна. І причому, що воно не позаростало, так як Несамовите. Бо Несамовите вже десь так зменшилося на процентів 30, 25 від свого початкового розміру. А тут все окей. І чистенько, і набагато більше. Так, де і мої хлопці? Мої хлопці. Вон, Юра спускається. І там десь далі стадник. Йдемо десь тут ставити палаточку. На годиннику 17:17. Ідеальний час. На годиннику вже десь так, певно, що 7:30 година, що ні? Ми вже палаточку поставили, постиралися. Юра помив казанок.
Так, уточняй.
Стадник.
Юра молодець, дай Боже йому здоров'я.
Та гріється вода на макарон з тушонкою. Тут дуже собі.
Ти що залив туди? Ага, Юрій пішов вже.
Та, о, та він вже і йде. Тут нормальних пацанів з Львова до себе запросили, щоб вони сиділи коло нас. Юра, напевно, що йде по воду. Інший Юра ще спить. Я вже на якусь каву поставив, зараз буде. Сонце зійшло.
Фух. На годиннику вже 9:22. Ми вийшли від озера Бребенескул. Йдемо на гору Бребенескул. А кінцева точка Піп Іван. На маршруті вказано, що нам від озера Бребенескул на гору йти 45 хвилин. Я думаю, що за годину вийдемо. Фух. Все, дорогу. Що ви зупинилися?
Чекай.
А,
Як команда, не?
та ми команда. Я там просто ранкове відео записував. Розказував, що ми вийшли. Фух. Фух. Встали і зразу пішли вгору. Важкувато чуть. Фух. Вже на пагорб вийшли від озерця. Залишилося ще десь, певно, що хвилин 10 і ми вже на вершині. Вон там. Там навіть вже є люди. На годиннику без п'яти десята, а ми вже на вершині гори Бребенескул. Фух.
Лишився піпу.
Та остання точка.
Гору Бребенескул ми взяли. Ми думали тут зупинитися на якихось 5 хвилин, але каже Юра, що то зараз не на часі робити.
Не на часі, треба спускатися.
Да. Нам до Піп Івану ми попиталися людей, сказали, що йти 4 години. Я думаю, що на обід вже будемо там. Там паримо мівінку і можна вже спускатися в село Дзеброня. Юрчик, ти що скажеш?
Треба дзвонити шоферу, де він
Є зв'язок, є зв'язок.
Та ми напевно, що на вершині скажемо
поганий, але є.
Так. На Піп Івані є 100%.
хлопці. Та, зателефонуємо і скажемо, що вже по нас виїжджав. Коротше, всім рекомендую йти саме в гори сюди. Я думав, що Сивульський хребет цікавий. Ні, мені тут так зайшло. Та не тільки мені, всім. І це, мабуть, найкращий мій похід в гори буде. Дуже класно.